В оренду пропонується простора квартира на Оболоні. Вона по факту однокімнатна, тому що одні двері зачинені, але завдяки цьому вона дуже простора, тому що це величезна кімната, де ви бачите тут два спальних ліжка, диван, який розкладається, велика шафа, робоче місце, наприклад, якщо ви працюєте онлайн або у вас є дитина, якій потрібно десь щось там робити. Є кондиціонер, відповідно, квартира дуже тепла, на другому поверсі. В будинку є газ, що дуже гарно. Вартість 11 тисяч для Оболоні – це, в принципі, дуже гарна ціна, незважаючи на те, що тут немає дизайнерських рішень. Ось таким чином виглядає ванна кімната, є відповідні всі необхідні меблі і техніка, бойлер, як бачите, да, є там пилосос, даже праска, гладильна дошка. Ось така акуратна кухня, вона не маленька, великий холодильник Занусі, ось така кутова меблі такі кутові, є газ, як я сказав, є навіть очищувач води. Тому за 11 тисяч гривень, як на мене, на Зої Гайдай 3 гарна квартира, тому підписуйтесь, записуйтесь на перегляд і винаймайте прекрасну квартиру, в якій, до речі, останні орендарі прожили 1,5 року і виїхали тільки тому, що вже знадобилася двокімнатна.